Добрий ранок, мої малята! Пропоную зробити пальчикову гімнастику. Я печу, печу, печу. Діткам всім по калачу. Зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду маму, буду тата калачами частувати. Добрий ранок всім малятам. А згадайте но, два півники, два півники горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Ось така приспівочка українська є. А що ж це вони мололи? Горох. А що ж це таке горох? Горох – це така рослина. Горох ми збираємо, горошинки їмо або свіжими, або сухими, і тоді варимо з них суп. Так, дітки, ось такі горошинки будемо з вами сьогодні робити. Подивіться уважно на цю роботу. У нас є сам горошок, горошинки, листочки і крученики такі вуса горохові. Зараз ми з вами спробуємо зробити таку саму аплікацію. Для цього нам потрібні овали, складені навпіл, листочки вже вирізані. Вирізати можна обвести будь-який листочок або придумати свій. І горошинки круглесенькі. Спочатку можна намазати, намастити клеєм листочки. Я кладу на серветку, змащую клеєм. Можна не всю поверхню, тому що клей міцний і тримає дуже добре. Покладу один листочок так, притисну серветкою. Якщо клею багато, то серветка прибере зайвий. Кладу листочок на серветку, намащую клеєм І прикладаю, і притискаю. Дуже добре. Вирізаний з прямокутника овальчик складаю навпіл і намащую клеєм тільки одну половинку. Клей розподіляю по всій поверхні, але стараюсь не вийти за край. Так. Прикладаю до листочка і так само роблю другу частинку. Намащую клеєм, прикладаю, притискаю серветочкою і відкриваю, розкладаю, буду приклеювати горошинки. Одна, наступна і наступна. Одна, наступна і наступна. А щоб було весело, візьму фломастер зелений і намалюю вуса. Ось такі горохи получились в мене. Робіть і ви, будь ласка.